Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Вітаю, малята! Розгляньте уважно наступний малюнок. Що на ньому зображено? Давши відповідь на це запитання, ви дізнаєтесь тему нашого заняття. Я впевнена, що ви всі здогадалися. Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки. Ми знаємо, що звуки живуть в одному чарівному місті – Звуколяндія, де у кожного є свій будиночок, але наші звуки такі невгамовні, непосидючі та бешкетники, що граючись не те, що напутали, і хтось із них опинився не в своєму будиночку. Хто саме? І це був звук О та А, які мають жити в будиночку для голосних з червоним кружечком. А наш звук К може жити в двох будиночках. Коли він твердий К, він живе в будиночку для твердих приголосних з однією чорною рисочкою. А коли він м'який К, він живе в будиночку для м'яких приголосних з двома чорними рисочками. Перевіримо, ця позначка для яких звуків? А які звуки так позначаються? Це позначка для... Чудово! А зараз пограємо в гру «Випрям помилку». Вам необхідно уважно розглянути малюнок, назвати предмет, зображений на ньому, та визначити, чи правильно підібрана схема. Наступна гра «Веселі перетворення». Тверді звуки хочуть стати м'якими. Допоможіть їм. Наприклад, звук «Р» твердий, як камінь, а хоче стати м'яким, як подушка. Один, два, три, і звук «Р» став «Р». А далі спробуйте самі. С, С. Н, Н. Л, Л. Т, Т.
Б, Б. Малята, зверніть увагу, що на письмі тверді і м'які приголосні записуються по-різному. Біля м'якого завжди вгорі ставиться маленька рисочка, знак пом'якшення. Невгамовні звуки хочуть пограти з вами в гру. Піжмурки, уважно розгляньте малюнок та скажіть, який звук сховався за вазоном з рослинами. Твердий, м'який, приголосний чи голосний, промовляючи його. Т. О. Н. В. Р. У. Наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей!